Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді танк німецький СТ-шка 9 Прем Erich Konzept 1. Kpz ще забув, правда, приставить спереді. Но суть не важна. Що я вам хочу розповісти про цей танчик? Це такий собі, як його вже називають, леопард, преміумний леопард на 9 рівні. В принципі, геймплей у них дуже-дуже схожий. Тому в кого є леопард, кому подобається в цілому такий геймплей, то Erich Konzept, звісно, вам зайде. Понятне діло, ви мені напишете, що ти вже записуєш відос пізно, коробочок немає, достати ми його ніде не можемо, але в цілому, друзі, я не думаю, що потрібно якось сильно розстроюватись з цього приводу, тому що, як ми знаємо, Wargaming впихнуть можна цей танк в любо куди і в якісь інші коробки, і просто буде продавати в премагазі, і навіть може і в трейдин його запхнуть, тому що ну, тут предугадати дуже-дуже сложно і важко. Тому не розстроїтесь, можливо, комусь цей відосик буде корисним більш там на подальші якісь події, да, коли він там буде продаватись. А можливо, хтось його потягнув з коробок і, наприклад, не дуже сильно його хотів, і не знає, що там, як на ньому грати, що в нього поставити. Ну і тому я, як середньостатистичний гравець, який не фанат геймплея Леопарда, вам розкажу, так сказати, зі своєї колокольні про цей танк, що я на нього поставив і тому подібне. Зіграємо з вами бій без резерва на срібло, подивимося, як він в цілому фармить. І якщо буде ще час, зіграємо ще один бій, але вже з резервом, подивимося, як він фармить з резервом. Тому давайте бистренько пробіжимося по ТТХ. Що ми маємо по гарматі? Ми маємо 270 середнього пробою під калібером, базових снарядів у нас під калібри, і 320, по-моєму, да, 320 ми маємо бронепробиття кумульчиком, теж 400 альфи. Фугаси у нас пробивають 60 з альфою 515. Швидкість польоту снарядів тут доволі таки нормальна, 1100 у нас летить кумуль, 1300 у нас летить під калібр і 1173 у нас летить фугас, що доволі таки чудово, прикольно і непогано. Альфа тут теж дійсно класна, як для СТшки. Заряджання гармати у нас 8,44, це з моїм обладнанням, з моїм екіпажем. Боновий досил, звісно, дав би ще більшого буста. Коли буде, поставлю і Подивимося. Час зведення ми маємо 1,93, розкид на сотню у нас 0,25, ДПМ у нас 2800. Я розігнав. Кути вертикальної наводки мінус 10 вниз, чудово, і плюс 12 вгору не дуже чудово, тому що для деяких карт цього не вистачає. Я вже стикався з такими ситуаціями, коли цього просто не вистачало. Ну, дійсно не вистачало. Тому може бути на деяких картах такий дискомфорт, що у вас гармата не підіймається. Тому потрібно до цього бути готовим. Ну, там шукати різні, так сказати, способи, як зробити постріл. По живучості нічого нового. Танк картонний, фугасоприйомник, арта може втулить на фулку. Люба фугасна машина може вам втулить на фулку, там по типу БЗ 176. Тобто ж все без проблем, все залітає, все приймається. Танк дуже критовий, про це скажу трішки пізніше. Хпшок ми маємо 1770, це з бустом на поліпшену живучість. Бронювання корпуса 50, 35, 30 і башта 90, 60, 30. Ну, в цілому броні тут немає, тому потрібно до цього теж бути готовим. По рухливості ми маємо 1000 кобил, 23 кобилки ми маємо на тонну, що в принципі непогано як для СТшки з її масою. 65 ми біжимо вперед, 18 біжимо назад. Назад ми біжимо не дуже швидко, але в цілому без турбіни можна грати. Якщо враховувати цей танк як гравця другої, третьої лінії, а не десь там в замісах ну, участвувати, да, то в цілому нам цього буде вистачати і приїхати там першому дати десь на перекатки ми якби встигаємо. Тому я граю без турбіни. Я знаю, що грає багато гравців з турбіною, тому тут діло вже так би вибор кожного. Про це теж трішечки пізніше. Маскування ми маємо нерухомої машини 30%, рухомої 24%. Маскування в цілому тут непогане. Спостереження 462 огляд, 730 дальність зв'язку. По екіпажу 4 члени екіпажа. Обов'язково перк братство. Перк у мене йде вторий на аремку, третій у мене йде на маскування, тому що у нас гарна точна гармата з непоганою альфою, і якщо нам прям прокне з картою, ми можемо доволі таки непогано накидувати приблизно як ПТшка. Тому, ну, його, в принципі, використовувати в більшості випадків придеться в такому случаї. Ну і там уже далі я тут більше все кидаю нам на точність, тому тут уже вибір за вами. По обладнанню. Заряджати його можна по-різному. Перше обладнання, яке я катав, у мене був вентиль, стаб досил. Було в такому форматі, мене це, в принципі, влаштовувало. Чому я поставив комплекс поліпшеної живучості Т2? Тому що Танк крітовий. У мене були випадки, коли два рази підряд після ремки наступним пострілом мені вибивали БК, а це дійсно трішки, так сказати, вибиває з вас з бою. Тому я поставив живучість. Змінило це як то кардинально ситуацію? Ні. Ну, трішечки покращило. Можна катати на оптиці, що, в принципі, теж не буде помилкою. Можна спробувати покатати на турбіні, хоча в цілому сенсу особого не бачу катати на турбіні, тому що він біжить непогано. Динаміки тут дійсно вистачає. Ну, поекспериментувати з ним можна. Якщо ви, наприклад, будете ставити турбіну експериментально, щоб вам давало до стаби, тому там можна, в принципі, грати і без стабілізатора. Ну там, в принципі, дивіться самі. Я граю зараз, на даний момент, отаким сетапом, і мене в цілому це, в принципі, влаштовує. Якщо буде боновий досилач, там, я обов'язково його сюди поставлю і подивимося, який буде прирост по ДПМу і яка буде швидкість перезарядки. По польовій модернізації в мене тут йде право, ліво, право, право. Я більше кидав усе на точність. Не вистачало мені швидкості повороту корпусу, я поставив до швидкості повороту шасі. Зараз мені з цим бустом, в принципі, вистачає. Вторим я поставив від розкиду під час руху шасі на стабу, в принципі, в цілому. І тут до скритності, ну, ще дати буст до перка маскування. І тут я ставив до розміру кола зведення, тому що я більше його використовую як такого снайпера десь там за спинами, так скажімо, команди. Ну, як ПТшку. Да? Якщо ви будете грати більш в агресивний геймплей, тоді має сенс, звісно, поставити до часу заряджання, щоб у вас був прирост. Тоді у вас буде 7,95, навіть менше 8 секунд. Ну, якщо ще буде й боновий досил, то там взагалі буде круто. Тому тут теж вибирайте останній, вибирайте, дивіться самі від свого способу, ну, як ви граєте, від геймплею. Тому вам тут потрібно буде, як би, так сказати, налаштовуватись під себе, як ви будете грати. Я граю ось таким сетапчиком. В цілому мене це влаштовує. По ангарчику у нас все. Давайте газанем в бой. Ну, давайте поставимо на этот, добавимо нам, да, трішечки у нас буде 8,2, якраз нормально. Бустонем, так сказати, <laughs> ДПМ. Підемо в бій, подивимося, як буде перший бій. Куди нас закине, як нас закине. В принципі, закинуло нас до десяток, закинуло нас на перлинну річку.
Не дуже полюбляю цю карту грати на СТ-шках, чесно скажу, тому що важко розрахувати, куди поїхати. Має сенс поїхати в центр, але кого ми там можемо зустріти? Та багато кого ми там можемо зустріти. ЛТшок в цілому є по одній 105, да, у нас? У нас іде 105, но у них ПТшки, а у нас СТшки. У них конвей ще є, а в нас кунспанцер. Ну, коротше, давайте центр, давайте центр. Тим паче вліво у нас ніхто в цілому і не поїхав, кроме стерви. А їхати вліво, коли у вас немає за вами танків, ну таке собі. У нас реально одна стерва туди поїхала і не бачу сенсу взагалі туди їхати. Дивіться, по динаміці, ми не дуже навіть відстали від 105, я вам скажу. Якщо б була б турбіна, я думаю, ми б їхали десь на рівні AMX 105. Тому тут потрібно це теж враховувати. Не встигає він мені другу тичку давати, уже хорошо. Но потрібно сейванутися від арти, тому що арта, що правильно, може бути вже сюди зведена. Не знаю, як їхня, наша була зведена. Це вже хорошо. Даємо 75-го. Непогано. А як ти попав? Я свічусь, а? Красавчик лучший. Блін, тичку не дав, важно. Та ё-моё. Я начав уїжджати. Попав в забор. Опа. Ти глянь хто. Де ж мій Фуджес? Фуджес надо було заряджати. Фуджес хорош. Хорош. Мінус арта. Мінус артовод. Артовод мінуснувся. Так сказать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У Ксора є питання. Уже нема в нього питань. СТБшка ці питання нівелірувала, так сказати. Наші, ой, наші кажу, там прожимають по лівому, по А лінії, тому тут треба теж якби. Блін, ну тут треба тільки ждать, я поки я не знаю, що тут зараз зробити прям конкретного такого. Рішаю, що тут, конечно, тільки подождать. Можна буде відстрелювати ті, хто будуть заходити через А лінію. Давайте подивимося этого. Стопястика.
Lovely stuff.
Ще тут строители настроили, блін. Заборчик цей сломаю, потому що воно сейчас буде ловить снаряди мої. Так, я надеюсь, арту сейчас снимут. Так, минуснула артовода наша. Печальненько. Я не знаю, що тут робити, уже все, розтягнули всіх і, короче, такий собі получився перший бій. Я не попадаю, естественно. Ален, разбиться, да? Не розбився, хорошо. Має бути, може бути. Ага, точність яка хороша, ё-моё. Краща точність в грі. На ваших екранах тільки що було.
Beautiful hit. More of that, please.
Опа.
Like a knife through butter.
Пошов настріл, пошов настріл. Ну, такий собі бій, такий собі бій. Ну, я вначале, в принципі, сказав, що карта тут прям. Ну, в цілому, щоб ви розуміли, да, кожен бій у вас не буде шедевром на цьому танкі, і якщо ви такий гравець, як я, да, середньостатистичний, то тут, понятне діло, що кудись делать якісь меганастріли ви не будете. Ну, якщо ви, дивіться, виживаєте в такому даже навіть бою 37 з прем-аккаунтом, но без бустика на срібло. Ми зіграли 37 тисяч ми вивезли. Якщо б більше б демеджу дали, то, звісно, вивезли б, звісно, більше. Ну, давайте зарядимо ще буст і на бустіку попробуємо. І, звісно, зарядимо. У нас отак постав. Поїхали другий бій, подивимося, як ми з бустом фарманем, який у нас буде другий бій, що ми на... Ой, боже. Тільки не ця карта. І от знову ми з десятками. Ну тут ще є ті вісімки. У нас є ЄБР, який нам зараз жизни не дасть по ЛТшкам, і ВАЗик 132, що, в принципі, теж. Ну, таких крепких є тільки сотка, прям яких ми вообще не, ну, практично не будемо пробивати. А, ну, ще контендер є, ну, це там якщо прям лобом-лобом. В цілому всі інші пробиваються тут практично без проблем, можна базовими снарядами, нашими підкаліберами. А от соточку, звісно, ми можемо помучитися, пострадати. Ну, звісно, поїдемо направо.
Do I look like I carry a pencil?
А що нам? Будемо учитися, будемо пробувати. Ми ж, звісно же, з вами середньостатистичні гравці, ми ж тут не скіл якийсь, да? Ми ж тут не кіберкотлети. Наша місія стоять з ПТшками, ждать і стрелять. Хотя бы пробовать, по крайней мере, стрелять. Ну, Ебр. Ебр, если толковый ЛТ-вот на Ебрі, то ми тут проіграємо. Ми тут проіграємо, це буде дуже-дуже печально.
Well, that's a nice hit.
Може, кстати, О, він не засвітив мене. Можемо даже попробувати відмінусувати танк. ЛТшку. А може ми не попробувати. Наш ЄБР непонятно, що взагалі робить. Він двічі поїхав, посвітив би трошки, от може б якби і толк би був. Ну він що то не горить желанням. На пляжику у нас є четвертий стоїть, в принципі, непогано, він там буде держати. Якщо що, якийсь засвіт буде від нього. Ми будемо розуміти. На цьому танку, до речі, можна дуже успішно робити. Що ти робиш, індюк? Доволі таки успішно робити перекатки з флангу на фланг, тому що нам дозволяє динаміка це робити. Якщо ми бачимо, що тут у нас діла не буде, наприклад, да, то ми можемо приїхати там туди-сюди, подивитись, пощупати, що там, як там. Тому динаміка в танка класна. Пробой у танка класний. Альфа у танка дійсно приємна, як для дев'ятки, дуже класна. Єдиного, що не вистачає, ну, Давайте будемо чесними, да? Не вистачає тут мегаброні, але це, знову ж таки, залежить ну, від танка. Да? У нас танк не про броню. Давай тоді, якби цей особо й до мінуса віднести нельзя, звикнути до цього можна. З таких дуже великих мінусів, ярких мінусів, це гармата в плюс 12. Вона вгору практично не задирається. І я ж казав уже, що на деяких картах це дискомфортно, воно дуже сильно відчувається. Були моменти, коли потрібно було добивати танчик, і в таких якихось там горах, і ти просто ну, гармата не підіймається, і неудобно. Неудобно це зробити. Добить, дострелить, мінуснуть ствол. І на деяких картах це дійсно дискомфорт, визиває дискомфорт. Тому до цього потрібно теж звикати. Я не скажу, що це якось прям дуже сильно ламає ваш геймплей, але в цілому він трішки міняє його. Він його не ламає, але він його трішечки міняє. Тому це такий один із небагатьох мінусів. І один ще був мінус, який я польовою модернізацією поправив, це швидкість обертання самого корпусу. Мені його не вистачало, як для СТшки, знову ж таки, як для СТшки, не як в цілому для танка, а як для СТшки. Тому що СТшка в нас без броні, динамічна, і от якраз, казалось би, от мені не вистачало. Я поправив це все діло польовкою, з польовочкою стало дійсно трішки краще. Тому, можливо, і вам буде цього не вистачати, тому будете знати, що польовкою ви це все діло можете поправити. Ну, та ти що ти? А їдь уже, давай. Готов. Вооруженный опасен.
Like a knife through butter.
А? Чего? Ты попал? С такой с тобой. Там сводиться надо півдня, і він попав. Камон. Не може такого бути. Ну, бої, дивіться, бої такі собі посредственні на цьому танку. Ну, опять-таки, мені просто тупо з картами не прокнуло, і от такі получилися в нас бої. І, до речі, отут ось ми могли побачити щас, чому б ні, кріти, да? Якщо б я катав би без поліпшеної живучості, з великою долею ймовірності мені б уже що-небудь би критонули, тому що танк реально дійсно дуже критовий. До цього потрібно бути готовим.
Я не пойму, сотка тут катається, ё-моё. Это жесть. Так, мінус гриль. Курочка пішла жариться, крутиться на вертілі, так сказать. Надо ксорчика сейчас розслабить трохи, а то він що-то нервничає.
Well, that's a nice hit.
Забираємо ксорчика. Тут леопердичок. Так сказать, брат, брат. <laughs> Поїхали до родственника з'їздим. Так, тут ще в нас сотка имеется, так що тут надо дуже акуратно. Оп, я мимо. Поняв, там ще один Kpz стоїть. Там стоїть Kpz. Той, що ПТ. Той, що за жетони. Ага, поняв, ще я леопарда я вихватив. Пілюлю.
You're a sensitive one, ain't you?
Ну і тут ми мінусуємо його. Так, мінус сотка. Та де цей Kpz? Як він мене бачить, йо-моє? Він мене щас добере, походу. А, он де. Я стрельнув, куди попало, аби стрельнув. Ах, і мінуснули його. Ну, такі два боя посредственних, а без особого демеджа. Рекорд у мене на ньому 4700. Я делав рекорд на цьому танку. Ну, по крайней мере, на цьому танку у мене рекорд 4700. Тому танк хороший. Він хороший, він не імба однозначно 100%, але він гарний. Щось навіть і може і пофармити. 1800 не гірше ми зіграли нашої команди, але в цілому можна було покраще. Ну, їхня сотка п'ятеру навалила. 97 тисяч за отакий бій ми нафармили з бустом на срібло. В цілому непогано. Танчик їде, танчик стріляє, танчик фармить, танчик може ДПМить, і в цілому танчик непоганий. Але Це не танк для там поїхати розмінятися, поїхати десь в якусь кашу заїхати і стрілятися, тому що дійсно хотілося б краще кадешечку, не 8, наприклад, у нього базова, по-моєму, 9, якщо не помиляюсь. Ну, хотілося б не 8, наприклад, а поста була б, наприклад, би там 7 секунд, да, в нас, щоб ДПМ більше було. Но тоді б це була б дійсно імба. Тому танк хороший, я не скажу, що це прям якась мега імба. Можливо, для статиста це буде, да, дійсно імбовий танк, для середньостатистичного гравця це буде просто гарна машина. Якщо у вас нема леопарда, ну вам випав цей танчик, чи можливо колись він десь появиться, ви його купите, він дійсно непогано вас підготує до гілки леопарда, наприклад, да, чи щось подібне цій гілці. На таких більш картонних танках грать, так сказати, буде вирабатувати у вас <laughs> видержку, да, постоять в кустах. Подождать там, дійсно, ну, такого плану. Танк може змінити направлення. В общем, танк хороший, но для середньостатистичного гравця це буде просто хороша машина, на якій можна дійсно непогано навчитись грати на картонних танках. А для статиста, мабуть, це буде імбою. Ну, або якщо не прям імбою, то що то от около, от він буде в ось цьому топі, да, імбових танків. Для статиста однозначно. Для нас, для обичних середньостатистичних гравців, це буде просто дійсно хороший танк. Тому якщо він десь колись з'явиться в якихось коробочках, чи в трейдинчику, чи ще де-то як-то він появиться, чи можливо він появиться в прем-магазині, а він рано чи пізно там появиться, то якщо вас будуть дозволяти кошти, обов'язково купуйте цей танк, пограйте, кайфаніть. Машина хороша, машина прикольна. Всім дякую за перегляд, дякую за вашу увагу. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково прожимайте лайкос. Якщо вам не сподобалось відео, прожимайте дізлайкос. Тому як вам, як вашій душі завгодно. Всім дякую, бережіть себе. Всім пока, до нових зустрічей на каналі. Пока-пока.